Велике коло у п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Ой. Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Жіночий лікар. Нове життя з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять.
Були то важкі часи до Квадевіту. Аби важливе не забути, нагадування робили. Квадевіт Меморі для пам'яті. І не треба вигадувати.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Аладдін таксує, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Дева. Розумна турбота.
І у студіях світла, в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія». Магія світла. Економія до п'ятдесяти відсотків.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають. Що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол. Активне життя без застуди. Від Артеріум.
Дивись своє рідне. Переживай, смійся з такими близькими героями. Топові українські фільми на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Будь сильним заради щасливого майбутнього. Моршинська відновлює тебе щодня та створює соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього» для розвитку та підтримки України. Моршинська. Сильні заради майбутнього.
Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного, а хоч би і смачними бургерами. п'ять гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Новий Philips OneBlade триста шістдесят. Електростанок, що голить волосся, а не шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо триста шістдесят повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Усі українці творчі. Хтось пише пісні про Україну, які слухає вся Європа. Хтось придумує, як тривогу перетворити на спокій. А хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже не просто чекають на перемогу, а творять її власними руками. Водафон для творчих українців. Разом ми зможемо. Водафон.
Зест Магній Б шість Ретард. Тришарова форма підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б шість Ретард. Знайди свій Зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Інновації для здоров'я нації.
Говорить вся країна. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.
Жінка на УЗД.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Мій тато герой. Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую.
Лікар. Нове життя з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. З понеділка по четвер.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна. Знають більше за нас.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна. Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Звільнюються десятки населених пунктів.
До річниці деокупації Харківської області.
Всю дорогу вірили в наше З С У.
Як було, хлопців своїх ждали.
Рік. Харківщина. двадцять дев'ятого вересня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Цієї осені твоє життя розвернеться на сто вісімдесят градусів.
Ми за вами скучили.
Зміни кут зору особливим поглядом. Тільки з один плюс один Україна. Ти не один.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Час розгадувати таємниці.
Яка магія не допоможе.
Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з другого жовтня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший куди за грошима.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже немає.
Я дуже щаслива, бо стала мамою.
Твій тато герой. Дякую.
Жіночий лікар. Нове життя. Прем'єра з дев'ятого жовтня о двадцятій тридцять.
Зіпелор при болю в горлі.
Улюблена кава Маккафе, як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду!
Це європейський сезон «Голос України».